У різдвяну ніч до маленького Вифлеєму приходять не тільки пастухи, з далекої дороги з'являються й три мудреці зі сходу. У вертепі це завжди яскраві, величні персонажі, яких впізнає кожен. За Євангелієм вони побачили на небі незвичайну зорю і зрозуміли, що народився цар, якого чекали всі народи. І вирушили в довгу дорогу, щоб знайти дитятко і вклонитись йому. У вертепі три царі часто дуже різні за зовнішністю та характером. Один старший і мудрий, другий статечний і спокійний, третій молодий і енергійний. Імена волхвів Мельхіор, Каспар, Балтазар з'явилися у ранньому середньовіччі. Разом вони символізують усю землю, різні народи, культури та віки. Кожен з них несе свій дар: золото як знак царської гідності та влади, ладан як дар Богу, і миро як дар людині, яка має померти. Дари мудрих волхвів передбачили, що Ісус Христос буде справжнім царем, істинним первосвящеником і спасителем світу. У центральній традиції царі завжди в урочистому одязі – корони, плащі, коштовності. Їх поява – це момент краси й урочистості у вертепі. Поруч із стайнею вони виглядають ще величніше, і це підкреслює головне – навіть царі стають на коліна перед Христом. У багатьох українських вертепах царі промовляють урочисто, інколи співуче, ходять повільно, з гідністю, а їхні подарунки – справжня прикраса для сцени. Проте головний сенс простий. Три царі нагадують нам, що перед Богом усі рівні – і багаті, і бідні, і царі, і пастушки. А той, хто щиро шукає світло, завжди знайде дорогу.